Сьогодні ми тестуємо наземні роботизовані комплекси, які зроблені в Україні українськими виробниками. Brave1 почав працювати з наземними роботизованими комплексами в червні минулого року. Тоді не було жодного кодифікованого роботу. Вже сьогодні тут на полігоні ми тестуємо більше 50 різних роботів, які можуть бути застосовані для евакуації, для логістики, для бойового застосування, замінування, розмінування. І сьогодні в Україні взагалі є більше 140 різних роботів, над якими працюють, і вже сьогодні, як я сказала, тестується більше 50. Якщо дати ще трохи цифр, то більше 13 вже є кодифікованих, вже перші роботи законтрактовані державою працюють на фронті. Наша основна мета і задача, щоб таких роботів, які будуть на фронті працювати, було якомога більше.